Ви на каналі Єва Пивовась. І ми сьогодні будемо грати в майнкрафт бедрок.
Давай, создаємо світ.
Ну, короче, Ось ми створюємо наш світочок.
Ой, вибачте, в нас 5%.
Да, вони це не бачать. Так, ми ставимо творчий, я сказав. Ну, давай назвемо світ Єва Пивовась. Ну добре, просто Єва Пиво. Пиво. Єва Пивовар.
І Ще мирно.
Ось, ось, ось. Мирно. І ще ми прибратим, конечно же, пласки. Пласки. І, конечно же, активируем.
Графіку.
Да, і ще ми активируем наші улюблені чити. О, господи.
Графіка, да.
Господи, скільки в тебе тисячу мільярдів паків.
Ну да, тисяч.
А, так, чити.
І в сундуку графіку. В сундуку графічку.
Опа. Завжди день поставимо.
Єва, давай в сундуку графіку.
Ні, тут не надо. Так, ну і створимо.
Добре.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Чекаємо.
Довго чекати.
І тепер чекаємо саму довгу загрузку в житті.
Ну, не саму довгу і така із опыта. Вона грузиться быстренько, дивіться.
Да не так близько, блін.
Дивись, яка быстро.
Тюпа, тюпа. Ну от ми і заспавнились, вот мій прекрасніший скіночок. Але зараз ми вже зробимо так, щоб цього скіночка не було видно. Так, він, так, і ось так. Ось, і що ми з вами сьогодні будемо будувати? Ви хочете спитати. Звісно, сьогодні ми будемо будувати саме бомбезне будувати для мене. Паркур. Для мене це просто бомбася. Я люблю будувати різні паркури на висоті. Ще і буде ще паркур по магмі і все, і всім таким блокам, які наносять урон. І ще буде
А нічого, що булыжник не наносив урон.
Да це не булыжник, це буде, щоб зробити палку. Нафіг. Макс. Макс. Макс.
Ти чого робиш?
Ну добре, так, ма. Гму і, конечно же, бедрок. Бедрок. Бедрок.
І
І саме сложне. І ще саме трудне. То, що на деяких